А мені подобається осінь з різнокольоровим подолистом, з ранковими туманами і росами, і червоної калини намистом. А мені подобається осінь з частими й холодними дощами, заблукалими сердитими грозами і з теплим імбирним чаєм. А мені подобається осінь з затишним і з теплим пледом, навіть випадкові неждані гості, яблучний пиріг з корицею і медом. А мені подобається осінь. Мелодично потріскує вогонь в каміні. Стоять хризантеми на столі ніби сонні. Їх будить годинник настінний. Вітер зриває останні вже листя, жбурляє на землю їх, ніби від злості. Краплини дощу на сосні, мов намисто. А мені подобається осінь.